Ми вже майже три місяці користуємось ось такою машинкою для приготування суміші від американського бренду Baby Brezza. Сьогодні хочу залишити на неї наш відгук. Якраз беруся цей чудо-апарат сьогодні мити. Таку маніпуляцію я роблю регулярно один раз на місяць. Також ця машинка сама сигналізує, коли треба помити, наприклад, контейнер для змішування самої суміші. Це приблизно один раз на чотири порції. Скільки б хейту не збирала ця машинка і не писали: "Боже, ви що, не можете самі вручну змішати ту суміш?" Це просто найкращий помічник для полегшення материнства. Якщо є можливість купити таку штукенцію, то чому б і ні? Це перша у світі машинка, яка готує автоматичну суміш у пляшечці від А до Я. Вона сама відмірює, нагріває та змішує, і все це буквально за декілька секунд. Можна використовувати майже з усіма дитячими сумішами, просто треба підібрати правильно режим. А правильно підібрати той режим можна за допомогою спеціальної таблиці, яку ви можете знайти на офіційному сайті Baby Brezza. А керування самою машинкою максимально просте. Цією кнопкою керуємо температуру води, це двадцять два, тридцять сім або сорок градусів. Також є різноманітні варіанти об'єму рідини від шістдесяти до трьохсот мілілітрів. Буквально декілька секунд, і все готово. А ще через неї можна набрати просто просту водичку тієї температури, яка вам потрібна. Коротше, якщо мене запитають, що б я однозначно ще раз купила для полегшення свого материнства, ця штука точно буде в списку. Вона дуже виручає, а особливо вночі. А замовити таку можна в офіційного дистриб'ютора в Україні, мережа магазинів МА.